Пані Світлано, щодо пошуково-рятувальної операції у столиці, можете, будь ласка, окреслити, в яких районах вона вже завершилася, в яких районах і де триває досі? Будь ласка.
Скажу, що вчора рятувальники працювали на 14 локацій. Наразі у нас залишається лише дві локації, де рятувальники працюють і проводять пошукові рятувальні роботи. Це у нас у Шевченківському районі лікарня «Охматдит» і це житловий будинок Насальського. Скажу, що внаслідок цієї атаки по Києву 27 людей загинуло і 117 осіб постраждало, і з яких це 10 дітей. Рятувальникам вдалося врятувати 11 людей. Хочу зазначити, що вчора загалом на всіх локаціях по місту Києву працювало більше 500 рятувальників і близько 90 одиниць техніки. Я вже сказала, що працюють зараз рятувальники на двох локаціях. В ніч сьогодні, під ранок майже, рятувальники дістали тіло хлопчика у житловому будинку і, на жаль, за попередньою інформацією, там можуть бути перебувати ще люди.
Пані Світлано, з ваших слів ми розуміємо, що найскладніша ситуація – це у Шевченківському районі, де пошуково-рятувальна операція триває і досі. Скажіть, будь ласка, чим обумовлена складність пошуково-рятувальних робіт саме в Охматдиті? Що ускладнює там ці роботи?
Ну, я скажу, що наразі якихось таких ускладнень немає, тому що на початку, коли сталася ця ситуація, ця подія, звичайно, руйнування супроводжувалося пожежею. І коли є такі руйнації з пожежею, головне найшвидше ліквідувати пожежу, щоб люди, якщо, не дай Боже, перебувають під завалами, вони не задихнулися і, будемо так казати, не згоріли заживо. Оце найголовніша складність під час таких обстрілів. Що стосується наразі, то це просто час, який, на жаль, не діє на користь, можливо, людям, які перебувають, тому що треба бути дуже обережними, і рятувальники цеглинка за цеглинкою розбирають завали, тому що тут не можна залучати важку інженерну техніку, тому що якщо, не дай Боже, під завалами можуть перебувати люди, то це може нашкодити їм. Тому це лише час, і тільки вручну ми зараз розбираємо завали, особливо знаючи 100%, що саме під житловим будинком у нас Насальського можуть перебувати люди.
Пані Світлано, звідси запитання, чи потрібна допомога надзвичайникам серед містян у розборі завалів? Ми знаємо, що напередодні, зокрема в Охматдиті, долучилася велика кількість цивільних. Які потреби є сьогодні?
Я скажу, що дійсно в перші хвилини, перші години, що на Охматдиті, що на інших локаціях, дуже було багато цивільних. Я вже не кажу, що військових, поліцейських, рятувальників, тобто всі згуртувалися і всі кинули свої власні сили на допомогу по розбору завалів. Звичайно, після певного часу, коли ми наростили сили і засоби необхідні, то, звичайно, цивільних ми вивели, тому що коли ще працює важка інженерна техніка, тому що треба було прибирати те, що рятувальники розбирають, то, звичайно, ми виводимо звідти цивільних, щоб вони не травмувалися. Ну, це такий порядок, це безпека. Вночі я знаю, що на Сальського, тому що я там сама була, теж було дуже багато волонтерів, і в основному це молоді люди, хлопці, дівчата, які теж цеглинка за цеглинкою розбирали завали з іншого боку, де не працювала важка інженерна техніка. Тому людей навіть просити не треба, вони допомагають. Що стосується допомоги, вчора по Охматдиту настільки дуже багато було і води, і їжі, і я знаю, що збирали медикаменти, я вже не кажу про гроші, але за інформацією керівництво і самої лікарні, вони зазначали під час брифінгу, що єдині рахунки, куди можна перераховувати гроші, розміщені саме на їхніх офіційних сайтах. Це стосується, що якщо люди хочуть переказати гроші. Що стосується медикаментів, то вони також закликали, що не треба вести все, тобто треба дізнаватися потреби, що саме треба Охматдиту, які ліки, які засоби, тому що люди багато кинулися того, чого вже не треба. І це ускладнює, наприклад, їхню роботу, тому що якщо люди привозять те, чого вже забагато, це треба розуміти, де складати, де зберігати, як перевозити туди, де розміщені діти. Тому що дітей, майже у всіх дітей, кого можна було, вони виписали, хто не потребує цілодобового нагляду, медичного нагляду, а усіх інших вони розподілили по інших лікарнях.
Пані Світлано, що ви можете сказати з приводу масштабів руйнувань, конкретно коли йдеться про приватні оселі, оскільки ми розуміємо, що напередодні були зруйновані не тільки квартири, здається, були руйнування і у приватних будинках. Поправте мене, якщо я не маю рації.
Ні, звичайно, були у нас виклики і на приватні будинки. В одному з будинків горів дах, то там ну, звичайно, ми ліквідували пожежу, в іншому просто рештки, уламки збитої ракети, вони потрапили на територію домоволодіння, просто повибивала шибки, жінка отримала незначне поранення. Що стосується інших будинків, які у нас в центрі міста також повибивала вибуховою хвилею і вікна, Чи є руйнація, то це вже компетенція органів влади. Безпосередньо, якщо ми говоримо про Київ, то це КМДА. Вони спеціальною комісією будуть обстежувати кожні будинки, кожну споруду, і вже комісія буде вирішуватися щодо наявних ушкоджень, чи просто потребують заміну, чи ці будинки можна потім використовувати, чи відбудовувати, ну і таке інше. Тобто будуть працювати відповідні комісії, але це вже питання органів місцевого самоврядування.
Пані Світлано, і наостанок скажіть, чи були проблеми у представників ДСНС, у представників служб надзвичайної ситуації, аби дістатися до місця руйнування? Що я маю на увазі? Спілкувалася зі знайомими, спілкувалася з колегами, кажуть, що на власні очі бачили ситуації, коли, на жаль, були неправильно припарковані машини, займали велику частину проїжджої частини дороги, перепрошую за тавтологію, і це додавало певних незручностей. Чи дійсно це так?
Звичайно, це проблема не тільки вчорашнього дня, це взагалі існує така проблема, тому що, на жаль, не всі у нас люди розуміють, що треба і правильно паркуватися, і надавати перевагу спецавтомобілям. У тій ситуації, що вчора було, крім того, що спецавтомобілі вони не мали змогу проїхати, треба розуміти, що майже всі такі прильоти, окрім руйнації, супроводжуються ще пожежею. Тому, окрім того, що пожежний автомобіль має під'їхати до місця події, він ще має встати на пожежний гідрант. Тобто ми можемо приїхати, а припарковані автівки стояти на гідрантах, і ми не маємо змогу поставити пожежний автомобіль на гідрант. Тобто це дійсно проблема, яка існує. Тому в цьому випадку ми тісно взаємодіємо з правоохоронцями, тому що вони можуть впливати на водіїв і приймати якісь дії щодо евакуації того чи іншого автомобіля або пошуку водія, який неправильно припаркувався.
Так, почули вас, пані Світлано. Це ситуація, що стосується Києва, а загалом по Україні, яка кількість постраждалих, так і в яких населених пунктах найбільші проблеми наразі?
Я скажу, що внаслідок вчорашньої масованої атаки у нас постраждав це Київ, Дніпропетровщина і Київська область. Найбільше все ж таки це Київ. Якщо ми говоримо про Дніпропетровщину, то там внаслідок цієї атаки у нас загинуло 11 людей, 69 людей постраждало і 8 людей рятувальники врятували. Ще вчора На Дніпропетровщині рятувальники завершили усі пошуково-рятувальні операції. І наразі роботи на Дніпропетровщині, саме пов'язані з вчорашньою масованою атакою, не проводяться. Проводяться лише роботи тільки у Києві на двох локаціях, про які я говорила.
Почула вас, пані Світлано. Я вам дякую за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру сьогодні. Нагадаю, що Світлана Водолага, речниця ДСНС України, була з нами на зв'язку. З